Та м'ясорубка перекруте, боже, м'ясорубки перекрутять.
Надо буде, надо буде просчитать ще одне, щоб е, здешевлення було, тому що говядина е, одна буде дорога.
Конечно.
То ви будете, по- виріжете е, саме пісне м'ясо із е, м, свиноматок
Ну да.
і перекрутите його наполовину із е, яловичиною.
Піде буде туди.
І оце, ну, це все повинна ти учитувати, сама записувати.
Да.
Скільки того, стільки того пішло.
Конечно. Конечно. Слухай, а щоб жиру купити не можна? Попитати, бо оце сало крутить, що на цьому. Ну, на м'я- то туди можна додати жиру, і воно вже дешевше буде.
Ну, спитай, ну вона жир наче возить нам.
А ну то спитай, якщо воно ж тоді розбавиться, тут беремо на <clears throat> сто кілограм е, сала, е, сорок кілограм сала і, е, і сорок жиру, і шістдесят сала. Воно ж тоді дешевше виходить. Те, що відправляємо на, на армію.